Шановні мешканці міста Балти та округу, в вашому улюбленому магазині «Nui Very» закінчується акція «Ціни ділимо на два». Поспішайте, кількість товару обмежена. Встигніть купити гарні речі для себе, дитині та чоловіку за такою вигідною пропозицією. В два рази дешевше, ніж завжди. До кінця акції залишилось кілька днів. десять відсотків від продажу буде передано на потреби Збройних сил України. Поспішайте, акція діє до тридцять першого січня дві тисячі двадцять третього року. Чекаємо вас за адресою: місто Балта, вулиця Любомирська, сто дев'яносто один. Телефон для довідок нуль дев'яносто три тридцять п'ять сімдесят чотири вісімсот вісімдесят вісім. Компанія «Nui Very».